Ефір телеканалу ZIK продовжується. Перші про головне коментарі від теми сирійської гуманітарної катастрофи. Повертаємося до українських реалій. Останні півгодини на сьогодні наш гість – це Євген Рибчинський, народний депутат. Добрий день.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Продовжуємо говорити про найактуальнішу, мабуть, тему, принаймні останніх двох днів, ситуацію довкола пана Михайла Охендовського, голови ЦВК, якому детективи Національного антикорупційного бюро України вручили підозру і, власне, підозрюють у отриманні хабарів. Зокрема, його прізвище фігурує в так званій амбарній книзі партії регіонів, і нібито і підписи його там є прямо під тими рядками, де він брав гроші у якості хабарів. Так от, напередодні до цієї справи, от, можливо, і сам того не бажаючи долучився Олександр Онищенко, він сказав, що Охендовський за 6 мільйонів доларів, які Онищенко нібито передав депутату Жванії за прямою вказівкою президента України Петра Порошенка, от така схема. Так от, Охендовський зареєстрував Онищенка кандидатом в народні депутати на позачергових парламентських виборах, попри те, що йому у цьому два рази відмовив суд. І от сьогодні з'явилася заява Охендовського, який сказав, що ніхто і ніколи не просив його допомагати Онищенку. Зокрема, він сказав, ніхто до мене не звертався з приводу реєстрації кандидатом Онищенка. Коли він подавав повторно свої документи до ЦВК, він дійсно заходив до мене в кабінет. На кого він не посилався, оскільки в цьому не було потреби ні на кого, сказав Охендовський. От така ситуація. Пане Євген, ваше бачення її, з чим пов'язане це протистояння, яке от зараз починається?
Ну, я поки що Охендовському я вірю, поки що все, що він говорить, воно схоже на правду, скажімо так. Ну, на рівні відчуттів, я б сказав. А те, що НАБУ почало, так би мовити, не з коренів, а з квіточок, ну, теж не то, що дивує. Можливо, вони через Охендовського хочуть вийти на більш потужні фігури.
На які саме?
Та дивіться на шаблі влади, там вони всі сидять на всіх гілках.
Ну, прізвище ви можете
Так що
Просто до
назвати?
прізвище, ну, дивіться, я можу припускати, в суді це не канає, а у вас, так мовити, може
кого через Охендовського можна прийти?
Свобода слова.
скластися враження, що я маю якісь зуби на когось. Ні, ну, я думаю, що зрештою все зрозуміло.
Ну, ви ж кажете, що може вийти на інші вищі персони.
Може вийти на...
Які саме?
Дивіться, якщо Жванія дійсно щось брав і щось кудись носив, да, то мені, на жаль, ні.
Особисто вам пропонували гроші? Так. Ви б взяли.
Ні, я просто знаю, куди послати. У мене, ну, є чіткі орієнтири по життю.
Ну, дивіться, Онищенко просто дуже багато цікавих речей розповідає, які, тим не менш, документально не підкріплені. Ваше враження, чи дійсно ті речі, про які говорить Онищенко, мають місце бути?
Онищенка? Ви знаєте, я Онищенка знаю за багато років до того, як він став депутатом.
Довіри він не викликав ніколи. Тому казати, що він каже правду, ну, можливо, він комусь щось давав і так далі. Але у нас, бачите, влада як побудована? Вони навіть між собою не можуть узгодити дії, навіть якщо хтось щось кудись заніс, потім був просто дзвінок до того ж самого Охендовського, без яких-небудь там грошових, це як припущення кажу, грошових якихось натяків, йому просто в вказівній формі сказали, і він зареєстрував. От і все. Тому він спокійно і каже, що типа, мені ніхто не дзвонив, маючи на увазі не те, що не дзвонили, а нічого не давали.
Дивіться, якщо ви ніколи не довіряли Онищенку, чому ви з ним в одній депутатській групі?
Ви знаєте, я не довіряю 350 депутатам Верховної Ради з 425. Мені що, піти з Верховної Ради? Коли я в тролейбусі чи в метро, я не довіряю половині сусідів. Це не означає, що щось треба робити. Ми живемо в країні, де брехня і крадіжка є фактично нормою життя, на жаль.
Але для вас припустимо з такою людиною бути в одній депутатській групі?
А я до того був в БПП, а там мама дорога, і що далі робити?
А скажіть, будь ласка, от
У нас немає, і я вибачаюсь, у нас ангелів там немає. І цих не ангелів вибирали люди в парламенті, так.
там це в парламенті?
І люди, обрані в парламент, обиралися такими самими неангелами, які вийшли з народу. Так що все в порядку.
От та ціна, якою от лунають заяви від Онищенка, тобто він дискредитує себе, по суті. Не завелика вона.
Що мотивує його, я взагалі не розумію, скажу чесно. Ну, я би вважав це все, що він робить, дурницею по великому рахунку. Особливо та розмова з Олесем Довгим, коли він фактично зізнається у всьому і ще й торгується, як посадити свою маму. Я ще такого не бачив. Мої батьки б відріклися від мене, якщо б я просто дозволив собі такі тези виказувати. А людина просто каже, а скільки мама відсидить, там, а може, можна умовний. Ну, взагалі, чесно кажучи, для мене цих людей, як духовних авторитетів, не існувало ніколи, а зараз просто руки не подам.
Тобто ви вірите в ці всі ось заяви, в ці всі?
Ну, принаймні в плівки, звичайно, я чую голоси знайомі мені.
Давайте повернемося от у минуле, зокрема до тієї ситуації, про яку говорить Онищенко, а саме купівля місць у списках конкретно блоку Петра Порошенка, про що говорить Онищенко. Чи дійсно на вас, в тому числі під час дострокових парламентських виборів, хтось виходив з такими пропозиціями, чи ви чули про те, що так можна зробити?
Я займався президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки і забезпечив президенту певний, і значно більше, ніж в Україні, відсоток. І коли я повернувся сюди, це було нормою, в принципі, що я пішов від БПП, а не від, скажімо, Самопомочі, хоча я Садового теж знаю там багато років.
Я з Петром Олексійовичем вчився в університеті разом, бачив, 3 роки його бачив ледь не щодня на поверхах жовтого корпусу, і тут спрацювали, знаєте, звички, скажімо так. Але це не означає, що ми не даємо раду один одному і що ми не можемо оцінити дії один одного. Я чекав півроку, поки мене виведуть з БПП, і вийшов, якщо ви знаєте, самостійно більше року тому і не жалію жодної секунди. Про гроші в самій БПП, скажу чесно, навіть чути не хочу. Якщо вони брали ще й за списки, то тоді вони кончені покидьки.
А про інші подібні випадки в других парламентських фракціях, групах ви не чули.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що Скосар колись сказав, що він заніс Мартиненку гроші за те, щоб потрапити в список Народного фронту, а зрештою не потрапив і типу звинуватив. Я думаю, що бреше.
Наскільки взагалі далеко може дійти ця справа Онищенка?
Не далі Банкової. Як вирішить Банкова, так і буде.
Що ви маєте на увазі?
А ось оці дії, оцей шантаж з боку Онищенка опублікувати плівки, передати їх комусь там.
Ну, дивіться, у нього є, наскільки я знаю, у нього плівки є так само ще з двома дуже потужними політиками. І поки вони...
А звідки вам відомо?
Це хто?
Ви кажете, мені відомо.
Почекай, почекай, це хто?
А ви ж журналісти? Ну, з якого року? А я з 86-го.
Ну, десь. Ні, ну набагато пізніше.
Ну, ви зрозуміли, да? Ну, тобто, моя задача знати більше, ніж сусід, умовно кажучи.
Ні, просто яке відношення це має до справи.
Ну, я збираю інформацію, я її аналізую.
А ви зараз можете назвати прізвища цих людей, яких...
Ну, одна з них – це шановна Юлія Володимирівна. І з нею є плівка його розмови з Юлією Володимирівною.
Тобто у Онищенка є плівки, які компрометують Юлію Володимирівну.
І я думаю, що він так само намагається шантажувати Тимошенко, але вона дуже міцний горішок.
Щодо чого?
Я думаю, що вона просто його, ну, пошле та і все. І ще з одним, якого я поки що називати не буду, тому що я, ну, обіцяв цього не робити.
А які конфлікти, так, які інтереси у Онищенка
А Юлії Тимошенко, які претензії? Так, що виникло?
З Тимошенко?
з Тимошенко?
Так.
Ну, якщо врахувати, що її називають газовою принцесою, а він трошки відносився до газу, то я думаю, десь на ґрунті газу вони зійшлися. Я не знаю, я кажу, я стверджувати не можу.
Ні, маю на увазі, що вона може йому дати? Що вона може йому дати, взагалі, навіщо йому?
Вона може або працювати на його хоч якийсь імунітет, на його безпеку, бо він зараз в повній небезпеці. Ви ж розумієте прекрасно. І якщо з ним раптом щось станеться, я би сказав, що 99% це зроблять російські спецслужби для того, щоб далі звинуватити українську владу у тому, що вони зводять рахунки, розумієте? Тому я би сказав, що його положення сьогодні не замрійне.
А чому він знаходиться за кордоном далеко? Інтерпол, наскільки я розумію, його не оголошує у розшук.
Литвиненко, Катя, Литвиненко знаходився ще далі.
Чому він в небезпеці?
І у Литвиненка була така охорона, мама дорога, і він діоксином був.
Але якби хотіли отруїти, можливо, вже б отруїли, а зараз ще.
А він ще не все, я значить, у нього є роль.
Яка саме роль? От яку роль він грає?
Він має дискредитувати українську владу, основна роль.
А хтось за ним стоїть, чи він сам особисто окрема персона, яку має певний сценарій, проробив і згідно нього діє?
Дестабілізувати, на моє чітке переконання, 90% того, що як робить ФСБ, вони роблять не опосередковано. Вони роблять, що людина навіть не знає, її ведуть, так би мовити. Тобто з нею контактують
Тобто Онищенко не розуміє, що його ведуть, правильно? Що його спрямовують.
однозначно. Поки що не розумію.
А хто це?
А коли зрозуміє, буде вже пізно.
Хто за ним стоїть? Хто спрямовує його? Хто керує його діями?
Однозначно ФСБ.
Це вам відомо, чи якась перевірена інформація, чи це ваші здогадки?
Ні, ну давайте так, дивіться, весь світ хоче зняти. Я сказав, що я припущення роблю, і якщо хочете, не буду робити взагалі.
Ні, робіть.
Якщо питаєте, я їх роблю. Да? Весь світ хоче зняти з Росії санкції, тому що це мільярдні, так би мовити, оберти і сотні мільйонні прибутки. Підстави немає, бо є Сирія, є Україна і так далі, і так далі. Для того, щоб принаймні хоч частину зняти, треба дискредитувати українську владу по повній програмі сказати, так вони ж в Україні самі винуваті, і Росія там не присутня, це громадянська війна, там дивіться, які покидьки у влади і так далі. Іде повна дискредитація влади. Це не означає, що влада у нас сумлінна.
А що в такому випадку, на вашу думку, має робити влада от наша?
Вона у нас не...
От звинувачують її.
І поки що вони пливуть за течією.
Чого чекати від неї?
Катя, вони поки що пливуть за течією. На жаль, вони не...
А навіщо вони таку тактику обрали, на вашу думку? Чим вона вигідна їм, така позиція?
Позиція вигідна тим, що я вже про це писав ще 2 роки тому, просто озвучу. Да? Україна – це наживка, на яку упіймали дуже велику рибу. Дійсно упіймали, вона вхопилася і її зараз витягують. Як велику рибину, її витягують не швидко, тому що обірветься леска. Її витягують потихеньку, вправо, вліво. Ну, хто рибалка, той знає.
От у випадку з Онищенко, це конкретно тут. Чому влада ось таки обрала собі таку позицію зараз?
Це ще одна... По Онищенку?
Так.
Ну, тому що влада мала з ним справу. Якщо б вони не мали з ним справу, вони б його давно вже прикрили, вони б його знайшли і там.
Дивіться, а чи дійсно на Банковій бояться впливу Онищенка, враховуючи, що вони, по-перше, там дуже активно Банкова і там Служба безпеки України почала працювати в напрямку того, щоб визнати Онищенка агентом ФСБ? Ну, або надати докази його причетності до цих структур.
А якщо б у нього були 100% докази, я думаю, що ні СБУ, ніхто би вже не міг нічого вдіяти. Я думаю, що таких 100% немає, і поки що йде риторика. І основні козирі ми побачимо трошки пізніше, але вони теж не потужні. Це козирна шістка, але не туз.
А навіщо він затіяв тоді це?
А?
Навіщо затіяв це, якщо немає 100% доказів?
Затів, а він думав, що його бояться. Він думав, що він почне і почнеться процес відкату. Але знаючи Петра Олексійовича багато років, можу сказати, що такого не відбудеться ніколи в житті.
А чи вірите ви в те, що кажуть іноземні журналісти, зокрема британські, що нібито від імені юристів Петра Порошенка прийшов лист, який забороняє публікувати інформацію, пов'язану з
З Олександром Онищенко?
заявами Олександра Онищенка про нібито корупційну діяльність у Верховній Раді, до якої причетний Порошенко?
Ви знаєте, я не бачив такого листа, хоча я робив і запит, і просив, щоб мені хоч копію, хоч щось надіслали, хоч фейк надіслали. Ніхто нічого не надіслав, тому я думаю, що це навіть англійські журналісти можуть помилятися, скажу так.
Вам пропонували гроші за голосування в Верховній Раді?
Ніколи.
Ніколи, ні під яким соусом, ні переговірники.
Я більше скажу, я не знаю людей, яким пропонували. В цій Верховній Раді я абсолютно впевнений, що конверти не ходили і не ходять. Там зовсім інші мотивації і зовсім по-іншому робиться.
А як робиться в цій Верховній Раді?
Тобто, може, по-іншому розраховуються?
Робиться, відкривається справа на людину, а потім приймається бюджет, наприклад.
А фракціям гроші пропонують?
Це треба у голови фракції питати. Так дуже важко сказати.
Яким наступним може бути?
У нас просто я знаходжуся в волі народу наразі.
Наразі це так, ви як сказали, що наразі ви не знаєте, що буде завтра.
Ну, я не знаю, я ж не заходив з нею спочатку.
Чи збираєтесь також, як і ваші парламентарі, багато ваші однопартійці вийти?
Це «Воля народу», це група. Я не збираюся. Якщо б я збирався, у мене відверта абсолютна позиція. Я б про це заявив спочатку керівництву групи, а потім би вже пресі.
Але те, що відбувається зараз із «Волею народу», там багато депутатів вийшли за останній час з неї.
Я кажу наразі, тому що нічого нема постійно в світі. А справа в тому, що у них були домовленості і з покійним Ігорем Єремєєвим, дуже порядною людиною і так далі.
Чи не розпадається вона взагалі? Яка її доля зараз?
Наскільки мені відомо, у нас дуже велика лава запасних, хто хоче зайти. Це теж бізнесмени, теж позафракційні. Вони хочуть зайти в групу, бо розуміють, що групою впливати на процеси набагато і не просто робити собі імунітети своєму бізнесу набагато легше, ніж поокремо.
От наскільки я знаю, що не підтримали арешт, да, «Воля народу», депутати більшість, а ви єдиний від цієї групи в залі, хто проголосував проти. Так?
Мається на увазі по Онищенку?
Так, по Онищенку, по Олександру Онищенку.
Ні, я єдиний, хто, ні, ви дивіться уважно. Я єдиний, по-перше, хто проголосував за зняття з нього недоторканності,
Не підтримали його арешт.
але не підтримую його арешт, тому я вважаю, що взагалі...
Чому? Ваша така позиція? Чому ви єдиний, знову ж таки, от ви з-поміж інших?
А я скажу, що у мене була і залишається завжди своя позиція навіть в групі, навіть в стаї, розумієте?
Аргументуйте її, будь ласка, зараз.
От дуже проста. Я не вважаю, що хтось, крім суду, може вирішувати питання арешту. Я не вважаю, що можна забрати будь-яку, навіть конченого покидька з Верховної Ради і посадити його без суду, без слідства в тюрму. Спочатку треба зняти недоторканність, показати всі докази, які є, і потім хай суд притягає його, а не Верховна Рада голосує значить, за арешт. Ну, арешт – це трошки інше. Я вважаю, що цим Верховна Рада по будь-якому депутату саме про арешт це дуже великий перегиб, і він ще буде в нагоді потім для тих, хто зараз при владі.
На початку цієї півгодини розмови ви сказали, що в Верховній Раді інший є спосіб вирішення питання, не фінансовий, а тиску саме кримінальними справами. От зараз найбільш такі на слуху антикорупційні справи – це Онищенко, це от зараз Охендовський, голова ЦВК, і це суддя там Микола Чаус, до прикладу, якого спіймали на хабарі.
Давайте ми Лещенко згадаємо. Лещенко, Сергія Лещенка, якого я не сильно поважаю як особистість, але дуже сильно його поважаю як журналіста.
Ну, проти Лещенко немає кримінального провадження, на відміну від цих.
Він дуже потужний журналіст. І те, що ті справи, які проти нього велися, вони були спрямовані лише і виключно на те, щоб трошки пригасити його запал. Розумієте? Це теж тиск. І зараз іде питання по Лабазюку, теж його звинуватили, що він нібито побив СБУшника. Наскільки я спілкувався з Сергієм особисто, він каже, ну, якщо є відео, покажіть, будь ласка, бо оперативна зйомка має вестися. Теж такого немає. Я вважаю, я не знаю, як інша група, я вважаю, що це тиск на групу по голосуванню за бюджет.
З боку кого тиск?
Ну, а кому потрібен бюджет? По великому рахунку країні. Але боротьба за різні позиції бюджету йде між фракціями коаліції.
А от дивіться, того тиску, виявляється, не витримали і тому вийшли з партії, зокрема, депутат Віктор Развадовський вийшов з групи «Воля народу» і інші перед цим депутати. Тобто, що відбувається?
Ні, ну дивіться, Деркач вийшов, тому що я зайшов. Ми категорично різних взагалі поглядів на світ, на навколишній.
Я не маю на увазі, не розвалюється чи «Воля народу».
Я вам хочу сказати, що навіть якщо розвалиться воля народу, той осередок основний, який є в волі народу, він не розвалиться ніколи. Ці депутати будуть і дружити, і співпрацювати, і голосувати одностайно. Це з точки зору форми. З точки зору, так мовити, змісту, я думаю, що ми доберемо ще як мінімум 5 людей. У нас буде навіть більше, ніж 19.
Але з чим пов'язано такий масовий? От Юрій Шаповалов був в жовтні, в середині жовтня.
А я ж вам сказав, у них були домовленості з Єремєєвим. І ці домовленості, про які я не знаю і знати не хочу, вони переносять тепер на нове керівництво групи, і там є певні, я так розумію, непорозумілості.
То у нас лишається ще 2 хвилини ефіру. Наступного тижня Верховна Рада має затвердити бюджет. Ви сказали, що дуже добре знаєте Петра Олексійовича Порошенка. Ми знаємо, що з бюджетним процесом все ж таки є проблеми. Які важелі впливу він може використати на депутатів?
Всі можливі, які є.
Законні і незаконні?
Влада і є закон.
Просто ви сказали про тиск, в тому числі кримінальними справами. Чи таким чином можна змусити голосувати?
Ну, звичайно. І таким чином теж можна. Звичайно, а як інакше?
А Петро Порошенко може таким шляхом піти?
А Петро Порошенко не виносить бюджет. Бюджет виносить Кабмін на чолі з Гройсманом.
Ну, ми ж розуміємо, що як президент
Ні, давайте тепер ви вже робите припущення, а не я.
Петро Олексійович зачекав за тому, аби бюджет був прийнято вчасно.
А я більше скажу, Петру Олексійовичу особисто, на моє переконання, абсолютно байдуже, чи прийметься бюджет на цьому тижні.
А він буде ухвалений на наступному тижні, на вашу думку?
Чому?
На мою думку, чесно, без кнопкодавства ні.
Так. Ну, звичайно. Без кнопкодавства, ви кажете?
Тобто треба буде уважно слідкувати за піаністами.
Звичайно, тобто, якщо Ігор Луценко, мій товариш, запустить черговий гелікоптер, можливо, і не будуть голосувати тоді.
А хто кнопкодавитиме? Хто кнопкодавитиме?
У нас є задні ряди, треба дивитися
А хто
Від яких саме чекати
там, де
там сидить, які фракції?
сил треба?
не можна фотографувати.
Від яких сил це чекати слід?
Це ОПОБлок. Я думаю, що це, ну, це основні кнопкодави.
Голосуватимуть за.
Далі, навіть якщо вони цілком будуть проти, хтось ззаду у них же буде голосувати за чужими картками. Це можливо, і можливо, я припускаю, знову ж таки, і в БПП десь ззаду хтось проголосує. Ну, десь так.
На ваш погляд, чи все ж таки будь-якою ціною цей бюджет буде ухвалено?
Боловилося вже. Україні потрібен бюджет, раз. Це розуміють всі, і опоненти, і так далі.
Питання коли?
Питання коли. І тут ми можемо прийняти його по великому рахунку вже із змінами всіма прийняти і в останні тижні січня, і нічого суттєво, повірте мені, не поміняється. Навіть курс збережеться.
Дякуємо вам. Євген Рибчинський, народний депутат, член депутатської групи «Воля народу», був гостем нашої студії.
Дякую.
Дякуємо вам. Це були перші про головне коментарі денний ефір. Далі ми передаємо слово нашій колезі Юлії Войнар. Вона розкаже останні новини.